Я Білоусов Ростислав Геннадійович. вісімнадцятого листопада о шостій тридцять вкрав козу у свого сусіда. Я не бачив своїх батьків десять років. Мама, тато, знайдіть мене, будь ласка.
Привіт, Ростік.
Привіт, таємна жінко. Бля, треба було раніше приїхати.
Ми підготували сто запитань для десяти фіналістів iMafia. Твоя задача – вибрати питання. Вибираєш ти його всліпу, називаючи цифру відповідно від одного до ста.
Угу.
Я зачитую тобі питання, ти на нього відповідаєш, і так, власне, десять запитань для топ десять.
Угу.
Готовий?
Да.
Давай, з якої цифри почнемо?
дев'яносто чотири.
Розкажи історію свого ніку.
Мені подобаються єноти, і тому у мене такий нік.
Татуху покажеш?
Ні.
<laughs> Чому? Вона ж на руці, чому?
А, на руці покажу, <laughs> звісно. О, ширше.
Там шарші написано. Мені здається, це інший нік, ні?
А, ти попросила показати татуху, я показав.
Наступне.
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять. Найсмішніший мем з мафії.
М-м. Я заплатив за це п'ятсот гривень. Треба розповісти, що це.
Я думаю, що ні. Ну, люди мають знати легенду.
Добре.
Якщо не знають легенду Грибоєдова, то це якби...
Люди мають знати, що турніри коштували п'ятсот гривень.
Це теж.
Угу.
Давай третє.
двадцять три.
двадцять три. Найкраще, що можна зробити перед турніром.
Поїхати на Гришка дев'ять.
Блін, ну якщо турнір не в Києві.
Не знаю.
Варіантів інших немає.
Ні.
Окей, давай наступне.
А, я ж маю говорити цифри.
Угу.
Один.
Яку нову мету хотів би побачити на мафії?
Е, я би дуже хотів, щоб замість голосування при дев'яти е, вмикалася музика, залишалося вісім стільців, <laughs> і гравці починали бігати довкола, довкола стола. Потім ведучий вимикає музику, і всі мають сісти. А кому не вистачило стільця, той пішов при дев'яти.
<laughs> Мета огонь.
Дякую.
Це було п'яте. Давай наступне.
двадцять два.
<laughs> Ясно. Кращий гравець України прямо зараз.
двадцять два.
Це коротко, ясно, давай наступне.
Вибач, Сережа. А, а можна змінити відповідь?
<laughs> Можеш змінити.
двадцять два.
Регіон, де найкраще грають у мафію.
Рівненська область.
Що? Чому?
<laughs> Регіон. Рівненська область. <laughs> О, сто.
Сто. Кращий стрімер на мафії.
Космос.
Крінж. Як можна бути на інтерв'ю суперкоментаторської і не сказати, що кращий стрімер superkommentatorskaya?
М. А мене цікавлять тільки космос і еротичні сни.
Справедливо.
дев'яносто вісім.
Що ти граєш краще, ніж мафія?
В боулінг.
Ти де боулінг клаб?
Е, ні, мене просто навчили грати в боулінг. Е, в боулінгу треба кидати шар вперед, головне, не назад.
Мафія трошки складніша.
Да.
Окей. Е, останні два. Хто виграє європейський фінал мафії?
Космос.
А хто виграє український фінал?
Я.
Дякую.
Прошу.